Ну що, привіт, неділя. Знаєте, є люди, які кажуть, неділі створені для відпочинку. Але сьогодні у нас не просто неділя, це той день, коли всесвіт тихенько шепоче. Друже, зроби хоч щось, але не надто серйозне. Неділя – це як домашні капці, м'які, смішні, трохи криві, але все одно улюблені. Тому давайте так, сьогодні ви не поспішайте, а світ не чіпляється. Хоча він все одно буде чіплятися, бо це світ. А ще кажуть, у неділю мотивація не працює. Але вона і у будні не завжди працює, так що яка різниця? Сьогодні дозвольте собі бути людьми версії light, думати повільно, говорити ще повільніше і відповідати на повідомлення взагалі коли-небудь. Запам'ятайте, неділя – це не день тижня, це стан душі. І сьогодні ми в ньому по самі вуха. А тепер поїхали. 23 листопада, ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. День Фібоначчі. Так, сьогодні офіційний день, коли можна вдавати, що ви розумієте математику. Послідовність Фібоначчі 1, 1, 2, 3, 5, 8. Схема та сама, що в моїх ранкових спробах прокинутися. Один дзвінок будильника, одне відкладення, два прокляття, 3 хвилини роздумів, 5 хвилин депресії, 8 хвилин, поки я таки встаю. Але рухаємося далі, бо свято не одне. Всесвітній день молоді – свято, яке щороку стає все цікавішим, бо з кожним роком фраза «ми молодь» звучить все більш нервово. Головне правило дня – якщо вам здається, що ви вже не молодь, не здається. Якщо ви все ще молодь, не зазнавайтеся. А тепер до свята, де є вода, але не попити. Міжнародний день акварелі. Так, сьогодні офіційно дозволено розмазувати кольори по паперу і називати це мистецтвом. Акварель – це як життя. Якщо вона потекла, то вона так і задумана. Якщо нічого не зрозуміло, просто додаєте більше синього. А якщо щось не вийшло, новий лист і поїхали заново. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо тих, хто офіційно має причину отримати від когось тортик. Борис, Григорій, Іван, Макар, Олександр, Олексій. Хлопці, вітаємо. Якщо сьогодні почуєте щось типу «Ну, Боре, це твій день», просто кивайте і робіть вигляд, що так і є. А тепер про прикмети. Сьогодні невидимі стародавні метеорологи залишили нам такі підказки. Туман – чекайте на відлигу, або хтось просто чхнув у бік вашого міста. Теж можливо. Північний вітер до холодної зими. Ну, а що ви хотіли від вітру з місця, де навіть ведмеді сплять з термоковдрами? Вранці сонячно, попереду ясна і морозна погода. Тобто сонце світить, але вийдеш і мінус очі. Класика. А тепер про заборони. Сьогодні є речі, які Всесвіт строго заборонив. Не займайтеся важкою фізичною працею. Неділі створені, щоб робити вигляд, що ви відпочиваєте заслужено. Ще не конфліктуйте, бо недільна сварка – це як чорний чай у білу футболку. Слід залишиться надовго. І ще не починайте нових справ, почнете сьогодні, закінчите в наступному житті. А вам воно треба. Ну що, продовжуємо, і на черзі у нас гороскоп. Овен, сьогодні у вас раптово з'явиться думка, може не треба? І знаєте, що не треба. Телець, ви дивитиметеся в холодильник 7 разів і тільки останнього разу зрозумієте, навіщо. Близнюки, сьогодні ви будете мати внутрішній діалог і вперше за довгий час виграєте його. Рак, знайдете стару річ, яку давно шукали, і розчаруйтеся, бо вона вам вже не подобається. Лев, хтось вас сьогодні щиро похвалить, ви засумніваєтеся, правильно зробите. Діва, ваш план на сьогодні – нічого не планувати, пишатися собою, повторити перший пункт.
Терези, весь день ви будете впевнені, що щось забули. Так, забули. Скорпіон, ви сьогодні будете загадкові, просто тому, що втомилися пояснювати. Стрілець, можливо, сьогодні ви скажете фразу «я швидко», після чого зникнете на годину. Козиріг – день, коли Всесвіт пропонує вам жарт. Приймайте обережно. Водолій, сьогодні ви здивуєте себе, причому випадково. Ну і риби. Емоційний стан дня можна описати одним словом – ех. Але ех – це теж шлях. І от дивишся на цей гороскоп, розумієш, кожен знак – це окрема історія, але всі ми ходимо одним маршрутом. Кухня, ліжко, диван, знову кухня. І знаєте що? Це прекрасно. Тому що сьогодні чудовий день нагадати собі просту річ. Життя – це акварель. Воно розтікається, воно змішується, інколи тече не туди, але в результаті виходить картина, яку більше ніхто не зможе повторити. Навіть ви самі. Тому сьогодні я хочу сказати вам на ви. Шановні, дозвольте собі трохи більше кольору, більше тиші, більше тиші, більше недосконалості, бо неділя – це ідеальний день, щоб перестати намагатися бути ідеальними. Розмалюйте цей день так, як хочеться, а не так, як треба, і, можливо, несподівано вийде щось дуже красиве. Фраза дня для вас: якщо життя вам дає чистий аркуш, не просіть інструкцію, просто малюйте. Ну, а я дякую, що ви прокинулися сьогодні разом зі мною. Дякую, що слухаєте, сподіваюся, смієтеся, думаєте і живете цей день по-особливому. Нехай неділя буде м'якою, кольоровою і трохи магічною. Гарного ранку і ще кращого вам дня. Побачимося завтра в цей же час, ви вже знаєте де. Бережіть себе, тих, кого ви любите, ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.